Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео давайте зроблю огляд восьмого передостаннього туру чемпіонату Європи з шахів серед людей з особливими потребами, який зараз проходить в Чехії. Багато українців виступає в цьому турнірі, зокрема Михайло Муха, Григорій Дяк, Артем Андрієнко та багато інших. І причому, що дуже приємно, що вони у нас знаходяться в лідерській секції. І сьогодні давайте якраз подивимось партію українців. Вчора я дивився партії Григорія Дяка, і давайте сьогодні, оскільки він теж переміг, покажу його партію і також планую ще показати партію Артема Андрієнко. Отже, давайте по порядку, скажімо так, підемо і розпочнемо з Григорія. Він грав у нас за чорних, тому давайте розвернемо дошку. Отже, це 4 англійський захист, і після Е5 виникла популярна і типова позиція. Ця позиція схожа на сицилійський захист, але зі зміною кольору. Хто грає за чорних c5 на e4, той, в принципі, може пробувати грати c4, але все одно ми розуміємо, що є деякі нюанси, і ми не можемо, скажімо так, повністю копіювати все те, що знаємо за чорних, і також грати і за білих. Тут є багато тонкостей. Отже, поки що у нас була рівна позиція, суперники просто розвиваються, нічого поки що цікавого. Ну, розвиток, до речі, в стилі варіанту дракона якраз за білих, типова структура пішакова оця виникає. Але тим не менш, тут чорні не проводять d5, в варіанті дракона все-таки білі грають d4, а тут d5 чорні поки що не грають, хоча в майбутньому вони можуть це провести також. Отже, d6, тура b1, і які ж плани у білих і у чорних. У білих тут план майже завжди гра на ферзовому фланзі, а у чорних гра в центрі або на королевському фланзі. Отже, проводять білі b4, і у чорних є теж типовий хід, такий як ферзь e8, і далі ферзь часто виходить на поле h5, але іноді може піти на інші поля, такі як g6 або f7. Ну і мета – це атака на короля. Отже, далі у нас було кінь d2, ну тепер ферзь h5 міняє ферзей, ферзей міняти чорні не хочуть, тому що потім нема кому буде атакувати на короля, тому ферзь f7, ферзь e2, ну і тут чорні вже проводять d5. Гарний хід від Григорія, b5 і кінь d8. Ну, отут теж така не дуже проста річ, як на мене, треба було зіграти, ну принаймні за комп'ютером, кінь b8. Ну, чому кінь b8? Тому що потім кінь виходить на поле d7, ну і далі на c5 або b6. Ну, c5 більш логічно смотриться і, в принципі, далі кінь там розташований доволі сильно.
Але все-таки не хочеться отак назад іти на початкове поле, і тому я розумію, чому заграв Григорій саме кінь d8, але у цього ходу є певний мінус, такий, що зараз кінь у нас лишився без ходів. Всі ходи коня або під бой, або просто неможливі, оскільки там стоять наші фігури. Але це не помилка, звісно, що теж гарний сильний хід, позиція залишалась приблизно рівною довгий час, і отут d4. Оце принциповий момент, насправді, от в таких ситуаціях дуже часто білим треба просто тримати цю структуру або навіть зіграти от f4, як комп'ютер радить, принципово якраз з іншого боку піти і не дати чорним самим зіграти десь f4. Ну, або можна зіграти, я думаю, просто там тура c1, наприклад. Давайте теж перевіримо. Ну, те, що там напрошується тура, наприклад, з F на C1. Теж, в принципі, можливий хід, так, F4 у чорних є, але поки нічого страшного в цьому ході немає. Ну, а F4 якраз за білих найбільш принципова ідея, щоб все-таки заблокувати цього пішака, ну і в майбутньому десь вже йти на лінію С і грати на ферзовому фланзі. Але на початку трохи чорних тут обмежити на королівському фланзі і в центрі. D4 ідея теж типова, але в чому проблема цього ходу? В тому, що чорні грають Е4, те, що вони хотіли зробити, і у них, по суті, повний карт-бланш на королівському фланзі. Ми бачимо, що тут багато пішаків, багато простору. Є таке правило, я вже колись казав раніше, ще раз хочу повторити, що коли у білих є пішак на полі Е5, оцей пішак, наприклад, виникає часто в французькому захисті, то у білих ідея атака на королівському фланзі. І тут ми бачимо аналогічну ситуацію, пішак Е4 є у чорних, і тому чорним треба грати там, куди пішак і вказує. Ну, ця пішакова, скажімо так, групка невелика з пішаків Е4 і Д5. І чорним тут теж треба грати на королівському фланзі. У них там дуже багато простору і перспектив на атаку. Ну, атакувати, як на мене, завжди приємніше, ніж захищатися. Простий план, просто рухаємо пішаків вперед і далі вже щось знайдеться. Ну, тут білі грали не ідеально, скажімо так, але все одно позиція вже, як на мене, доволі важка стратегічно. У чорних є простий і ясний план. Зрозуміло, що робити, що робити білим, ну, не дуже зрозуміло, скажу так, як мінімум. Ну, по суті, позиція білих тут, ну, взагалі, як на мене, вже майже безнадійна, з людської точки зору, знову ж таки, не по комп'ютеру, тому що у чорних дуже-дуже проста гра, і як захищатися від неї не дуже ясно. Тим не менше, в 3 все-таки правильний хід, кінь h5, теж логічна ідея, відкриваємо лінію F. Ну і тут треба було зіграти король h1, профілактика, білим треба було піти саме сюди. Ну, давайте покажу пару ходів. Все одно, насправді, позиція важка у білих, як мінімум, може не безнадійна, тим не менш. Ну і тут, наприклад, комп'ютер грає от цим ходом FE, віддаючи, я так розумію, що це свідомо фігуру. Підставляється сам, скажімо так, під вилку, але тим не менш змушує чорних міняти ферзей. Ну, так, без ферзей мат, можливо, чорні не поставлять, але тим не менш фігура є фігура, просто, ну, по суті, технічна позиція для чорних. Якщо ви гарно реалізуєте перевагу, то повинні перемагати в таких ситуаціях. Ну, бачимо, що все одно у чорних велика перевага і тут була, і ініціатива суттєва. Тура c2 не найкращий хід, але все одно позиція вже погана. Ну і далі чорні поступово підводять свої фігури, ще й сильний хід слон g4 з темпом. Далі кінь g5, ще один хід темповий, отак дуже швидко чорні фігури йдуть у атаку. Далі кінь f6. Ну і ще одна помилка від білих, насправді в позиції теж доволі поганій вже, ну, можливо, ферзь f5 все-таки варто було зіграти. Ферзь f5, як на мене, вже, ну, майже останній шанс по цій партії, там потім вже, по суті, не було таких моментів. А чому ферзь f5? Тому що коли у суперника атака на короля, теж просте правило, яке працює майже завжди, нам треба міняти фігури, особливо ферзей. Якщо ми міняємо, то вже дуже складно буде ставити мат. А так, можна сказати, що все одно навіть після ферзь f5 і F і F3, коли ферзі помінялись, у чорних теж є перевага. Це дійсно так, але тим не менш все-таки варто хоча б тут продовжувати боротьбу і мат чорні не ставлять. Хоча позиція і ця теж на користь чорних. Ну, давайте ще пару ходів покажу, який комп'ютер нам пропонує варіант. І знову ж таки, що теж доволі цікаво, тут жертва коня на F3, але там не все так просто, все-таки у чорних теж є тут певні, ну, не те, що проблеми, але тим не менш обставини, я б сказав, цікаві, тому що після тура G2 підвисає кінь на G4, от і все одно тут у білих знаходиться контргра, але позиція на користь чорних. Ну, у будь-якому випадку треба було міняти ферзей, оскільки інакше буде ще гірше. У чорних буде і ініціатива, і ще й ферзь на дошці, тобто є ймовірність ще й мат отримати. Ферзь G1 пасивний хід, ну і далі дуже просто і сильно грають чорні, з'їдають вже матеріал, ну і потім спокійно H5, не даючи білим грати по лінії G. І, як ми бачимо, зараз у чорних зайва тура, причому, що важливо, що кінь на B1 здається, що поганий, але виграти його білі не можуть. Ну і все, після кінь Е3, ферзь Е4 здаються у нас білі, залишається у чорних зайва тура, ну і виграна позиція тут вже не знаю, що сказати, просто чорні виграють і все. Отже, така впевнена перемога, теж дуже чиста партія насправді від Григорія. І бачимо, що, ну, майже ідеальна партія за чорних, в принципі, переграв впевнено свого суперника. І, як і обіцяв, хочу ще показати одного нашого співвітчизника, Андрієнка Артема.
Теж талановитий дуже хлопець, йому 17 років, якщо я не помиляюсь, і він вже має рейтинг 2200. І в цій партії він теж переміг прям дуже-дуже впевнено. От в цих двох партіях українці радують і показують свій рівень, свій клас. Ну, хоча суперник теж, скажу справедливості раді, що все-таки за рейтингом дуже сильно нижче, на 300 пунктів нижче у нього приблизно, суперник із Чехії. Отже, був тут цікавий дебют, Е4, кінь c6, ну насправді після кінь F3, якщо чорні зіграють Е5, буде звичайно там якась іспанська там чи італійська партія, але чорні грають d6. D6 якось намагаються хитрити, і кінь F6 тут, в принципі, дуже багато ходів у білих, можна зіграти і d4, і слон c4, слон b5, але h3 теж логічний сильний хід, просто не даємо зіграти чорним слон g4. Ну що ж, чорні розвиваються в стилі захиста Пірца, а білі тут, як на мене, роблять все правильно. Білим треба в таких позиціях, на мій погляд, скажу свою думку суб'єктивно, йти в довгу рокіровку. Тому що якщо ми підемо в коротку рокіровку, ну, чорних нормальна буде позиція, і я не розумію, за рахунок чого ми тут отримуємо хоч якусь перевагу по дебюту. А так, у нас є план атаки на короля, чимось теж схожий з варіантом дракона. Ну і, в принципі, гарна позиційна боротьба. Я полюбляю такі позиції за білих, але у чорних теж є свої контршанси. Отже, що було далі? А4 зіграли білі. Тут теж, от, що мені подобається в цій партії, от я коли її дивився, теж відмітив такий момент, що так хитро доволі грає у нас Артем і дивиться, що робить суперник, і лише після цього сам свої плани якось коректує. Можна було зіграти відразу довга рокіровка, покажу давайте по комп'ютеру, і цей хід буде один з найкращих. Але от А4 теж класна ідея, ну я б зіграв саме довгу рокіровку, скажу відразу, як я би пішов в цій позиції, мені цей хід подобається найбільше, але А4 теж цікаво, щоб подивитися, що зробить суперник, тому що, в принципі, ми можемо, чому би і ні, піти в майбутньому в коротку рокіровку. Слон кудись там піде, і коротка рокіровка, такий план теж буде гарний, і десь Е5, а слон А6, ну що в партії було. В принципі, все це ми можемо зробити. Отже, тим не менш, А4 хороша ідея, і далі після А5 ми бачимо, що чорним тепер доволі важко грати на ферзовому фланзі, а саме тому можемо піти якраз в довгу рокіровку. Що у нас в партії було? Помінялись на А6 і пішли в довгу рокіровку, і оцінка вже у нас ми бачимо плюс 1,7. 1,7, тому що раніше у чорних була ідея зіграти b5, в варіантах навіть десь пішака пожертвувати, але відкрити вертикаль. А зараз на b5 ми просто з'їдаємо АБ або кінь b5 там на вибір, і ніякі вертикалі чорні не вскривають. Ну а раз так, то у чорних немає, в принципі, плану, у білих тут і простіру більше, і більш за все ще план грати як на ферзовому фланзі, так і на королевському, в центрі, ну майже де завгодно можуть грати білі при такій структурі. У чорних просто немає якихось логічних ідей. Це 6 вірне рішення, хоч щось треба створювати, але все одно У білих ініціатива залишається. Отже, G4, сильний хід, доволі типовий теж для подібних позицій. Далі це D, D, слон D7, а кінь D4, ферзь C8. Ну, тут теж, як і в минулій партії, коли ми дивилися Григорія, так і тут у суперника Артема вже все доволі неприємно. У чорних проблеми певні з планом є. Слон А6, як радить комп'ютер, було б краще, ніж ферзь C8, але все одно не вирішувало всіх питань, і там теж у білих залишалась перевага. Ферзь C8, ну, в ідеї навіть не знаю, що він хотів зробити. Ну, можливо, ферзя кудись перевести на поле C5, C4 там, ну, не знаю, ферзь C8, як на мене, доволі дивний хід, просто, ну, не бачу сенсу в цьому ході, хід не помилковий, але просто, ну, якийсь хід ради ходу, як кажу. Можливо, на G4 жертва, ну, на G4 жертва теж доволі дивна, тому що на G4, ну, якщо чорні з'їдають слоном або конем, теж не знаю, що їм дає, просто віддають фігуру за два пішаки, ну, теж дуже, дуже дивно. Тим не менше, F3 далі було в партії. Ну, ідея де зіграти H4, H5. Захищаємо пішака на полі G4. Таким чином. Отже, тура Е8, міняємось на G7, тому що тепер вже слон може піти на H8 і не підвісає тура на полі F8. Тому міняємось. Слон G7, король G7, H4, ну і типовий хід від чорних, насправді гарний хід H5. Теж в варіанті дракона такий хід зустрічається нерідко, щоб заблокувати хід H5 у білих. Але тоді чорні, точніше білі, можуть зіграти як G5, так і GH. Я думаю, що G5 теж давало білим суттєву перевагу. Можемо подивитись по комп'ютеру. Ну, навіть G5 тут на якійсь глибині на першій лінії хід, ну, GH теж можливий і гарний варіант. Теж оцінка тут суттєво на користь білих. Все одно нам вигідно вскривати позицію на фланзі, де у суперника король. Отже, далі було F4 з метою зіграти F5, чорні блокують це поле, тура G1. Ну, дуже проста гра, насправді, не знаю, в бліц, якщо грати, то саме в такі ходи приблизно я б теж робив за білих. Ну, може, не всі повністю, але тим не менш, багато ходів мені дуже зрозумілі від Артема. Ну і далі в важкій позиції вже помиляються трохи чорні, не роблять яких суттєвих помилок, але погіршують своє становище поступово. Далі вже оцінка плюс 5 у нас ми бачимо, хоча у нас нічого немає зайвого, навіть пішака, але оцінка як будто зайва тура є. Ну і далі кінь F5, є кінь D5, дуже сильний хід з багатьма загрозами. Одна з основних це просто вилка, як мінімум. Далі було ферзь F8, ферзь G2, тура G7, тура G6, з'їли пішака, відкрили короля. Ну і тут вже насправді безнадійна повністю позиція, як і в минулій партії Григорія, так і зараз Артема вже позиція виграна. Ну, трошки було сильніше зіграти ферзь F7, можливо, не програвала в 1-2 ходи, але все одно нічого принципово не змінювала. Отже, ферзь F7, ну і тут, в принципі, за білих теж є вибір, ну тура G5. Найсильніший хід, тура G5, з'їдаємо HG.
Король G6, наприклад, тура D1. Ну так, тут чорні трошки якось змогли позицію стабілізувати, але все одно недостатньо. Ну і далі, да. Тут, наприклад, вилка така. Ну і от цікавий хід, до речі, <laughs> радить комп'ютер ферзь c6. Ну, я думаю, що теж тут був вибір доволі великий, можна просто кудись піти ферзем, у чорних все одно під боєм тура і ферзь, там, не знаю, ну, ферзь f3 якось зіграти, там, думаю, що майже як завгодно можна піти, там ферзь g5, ферзь c6, ну, ферзь c6 якраз жертва. Тобто тут, в принципі, вже вибір був доволі суттєвий, ну, ферзь, да, ферзь c6 красиво. Красивий хід ферзь c6, ну і далі з'їдаємо чорного ферзя, залишаємось зайвою турою. Ну, наприклад, в такому варіанті. І перемагаємо доволі легко. Ну, я про що кажу, що, в принципі, вже тут пізно щось чорним радити, треба було раніше думати і не допускати цю позицію загалом. Ну, а так, король h8, в принципі, дозволяє білим швиденько поставити мат, ферзь g5, вже з'являються матові ідеї, ну і тут захисту від мата немає, кінь f6, вже фінальний хід позиції у нас. Знову ж таки, по матеріалу лише пішак зайвий, але від ходу ферзь h7 немає гарного захисту, треба ферзя віддавати, ну і якщо ферзя не віддавати, то буде мат в один хід. Так що така красива партія, ну класна ігра і класна атака на короля. От хто якраз хоче вивчати, як нам грати в подібних позиціях, коли суперник грає схеми подібні на захист Пірца, то от раджу цю партію ще самому може більш детально подивитись, і якраз по цій партії теж можна навчатись, як грати проти даних структур за білих. Ну що ж, слідкуємо за цим турніром, залишився останній тур, і у наших українців, яких я сьогодні розглядав, і також у Михайла Мухи ще є дуже гарні шанси на першу трійку. Всім дякую за увагу і до зустрічі!